З президентом США був оприлюднений перелік всього, що Україна буде робити разом з Сполученими Штатами Америки. Розпочнуться низка політичних і економічних консультацій. Як то буде створена інвестиційна рада, як то будуть проведені спільні засідання українсько-американського бізнесу. До України прибудуть представники Міністерства торгівлі Сполучених Штатів для того, щоб посилити режим двосторонньої торгівлі і збільшити обсяги нашої економічної взаємодопомоги. Також Сполучені Штати Америки відкрили програму для українських студентів. Це так звана програма Fulbright, вона вдвічі збільшена, щоб наші студенти могли отримувати високі і якісні знання. Тобто загальний обсяг допомоги і нашої двостороннього співробітництва є безпрецедентним і відновлюється робота спільної комісії по стратегічному партнерству між Україною і США. Також в мене була зустріч з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй і виступ на Генеральній асамблеї ООН, яка вже шостий раз, а точніше Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй шостий раз скликається з приводу українського питання. Я був вражений безпрецедентною підтримкою України. Фактично вона відбувалася в форматі 14 проти 1. Коли з 15 членів Ради безпеки ООН всі 14 висловилися за територіальну цілісність країни і за її суверенітет, окрім однієї країни, це Росія. І наша позиція залишається незмінною. Я сказав російському представнику, що ми вам протягуємо руку для переговорів, а ви навзамін нам протягуєте рушницю чи танк. Час спливає і жодного бажання з боку Росії ми зараз не бачимо, але фактично весь світ, підкреслюю, весь світ засудив безпрецедентну військову інтервенцію Росії на територію України. Наслідки будуть мати серйозні, в першу чергу для російської політики і для російської економіки. І те, що ми бачимо з заяв і рішень як країн-членів Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів Америки, означає одне – порушення базових принципів міжнародного права, а саме територіальної цілісності держави. Російською Федерацією буде їй дуже дорого коштувати. Але зараз ми кажемо не про плату за порушення, а про уникнення війни, яку хоче розв'язати Росія.